Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба гарно, як слід, математику знати. Усний рахунок. Дізнайся результат виконання ланцюжка дій. Якщо в результаті ти отримаєш число нуль, ти міркував і рахував правильно. Усне опитування. Розглянь уважно на слайді предмети і складаємо задачу за малюнком. Під деревом було дев'ять грибів. Білочка зірвала сім грибів. Скільки грибів залишилося під деревом? Щоб записати короткий запис цієї задачі, ми виділяємо ключові слова «було», «зірвала» і «залишилося». Нам відомо, що було під деревом дев'ять грибів. Нам також відомо, що білочка зірвала сім грибів. Шуканим числом у цій задачі скільки залишилося грибів під деревом. Ми добре знаємо, що це задача на знаходження різниці, а різницю ми знаходимо правильно відніманням. Адже е, залишилося грибів менше, ніж було, а менше число ми знаходимо відніманням. Тому ми можемо скласти вираз дев'ять відняти сім дорівнює два. На попередньому уроці ми з вами, діти, встановили, що до задач на знаходження різниці ми можемо дібрати обернені задачі, задача на знаходження невідомого зменшуваного або задача на знаходження невідомого від'ємника. Це трійка взаємообернених задач. А ми знаємо, що в обернених задачах сюжет однаковий і числові дані. А ось шукане число стає відомим даним, а відоме число стає шуканим. Сьогодні на уроці ми продовжуємо розв'язувати задачі на знаходження різниці невідомого від'ємника і невідомого зменшуваного. Працюємо із завданням номер два. За короткими записами склади задачі про стрічки. Розв'яжи першу задачу. Працюємо з першою задачею. Зверніть увагу на короткий запис, на числові дані, що є шуканим числом, складіть сюжет цієї задачі. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно.
Перевіряємо вашу роботу. Я склала ось таку задачу. У швачки було сорок три дециметра стрічки. Коли вона відрізала двадцять дециметрів стрічки, щоб прикрасити плаття, у неї залишилася ще стрічка. Скільки дециметрів стрічки залишилось у швачки? Ми розуміємо, що шукане число в цій задачі, скільки дециметрів стрічки залишилося у швачки. Відкрийте, будь ласка, форзац підручника «Опорні схеми простих задач» і давайте визначимо вид цієї задачі. Я з вами згодна, це задача на знаходження різниці. Давайте з вами з'ясуємо, як називаються числові дані математичною мовою. Ми з вами знаємо, що було сорок три дециметра стрічки, а це є зменшуване. Ми також знаємо, що відрізали двадцять дециметрів стрічки, а це є від'ємник. І шуканим числом цій задачі є скільки дециметрів стрічки залишилося, а це є різниця. Щоб знайти різницю, і я з вами згодна, щоб знайти різницю, потрібно відняти. Продовжуємо, діти, працювати з першою задачею, записуємо цю задачу в зошит, записуємо слово «задача». Короткий запис ми не записуємо, короткий запис до цієї задачі є в підручнику, ми зразу записуємо слово «розв'язання». Який вираз нам потрібно записати? Правильно, сорок три відняти двадцять. І це дорівнює, і це дорівнює двадцять три дециметра. Ми можемо записати відповідь, адже задачу ми з вами розв'язали. двадцять три дециметри стрічки залишилося. Продовжуємо працювати із завданням номер два. Нам потрібно першу задачу зіставити з другою задачею. Звертаємо увагу на короткий запис. Складаємо сюжет. У швачки було сорок три дециметра стрічки. Коли вона відрізала декілька дециметрів стрічки, у неї залишилося ще двадцять три дециметра. Скільки дециметрів стрічки відрізала швачка? Відкриваємо форзац підручника і з'ясовуємо, що за вид задачі. І я з вами згодна, це задача на знаходження невідомого від'ємника.
Давайте з вами математичним, математичною мовою визначимо компоненти у цій задачі. Було сорок три дециметри стрічки, і це є зменшуване. Ми знаємо, після того, як швачка відрізала, в неї ще залишилося двадцять три. Це є різниця. Шуканим числом цій задачі є, скільки дециметрів стрічки відрізала швачка. І це є від'ємник. Значить, це задача на знаходження невідомого від'ємника. Щоб знайти невідомий від'ємник, я з вами згодна, потрібно від зменшуваного відняти різницю. І ми можемо скласти вираз сорок три відняти двадцять три дорівнює двадцять дециметрів. Прочитай першу задачу. Після того, як бабуся поклала в кошик десять яблук, у ньому стало тридцять два яблука. Скільки яблук було в кошику? Виділяємо ключові слова для короткого запису. Я з вами згодна, поклала, стала і було. Працюємо з числовими даними. Що означає число десять, тридцять два? А що є шуканим числом? Скільки яблук було в кошику, є шуканим числом. Працюємо із схемою, яка є на слайді. Давайте з вами математичною мовою визначимо, що означають числові дані. Число десять – це стільки яблук поклала бабуся в кошик, і це є доданок. Число тридцять два – це стільки стало яблук в кошику, і це є сума. І невідоме число, так, скільки було спочатку, це є невідомий доданок. Пригадайте, як знайти невідомий доданок? І я з вами згодна, потрібно від суми відняти відомий доданок. Ми можемо записати тепер задачу в зошит. Записуємо задача, записуємо ключові слова. Було, і це є шукане число, поклала і стала. Там, де було, ми ставимо знак питання. Поклала десять яблук, а стало тридцять два яблука. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і запиши розв'язання задачі та відповідь самостійно. Кому потрібна допомога, той працює разом. Записуємо слово розв'язання. Ми з вами з'ясували, що це задача на знаходження невідомого доданка.
Тому нам треба від суми відняти відомий доданок. тридцять два відняти десять. Дорівнює двадцять два яблука. Ми можемо написати відповідь. двадцять два яблука було в кошику. Послухай тексти двох інших задач. Чи пов'язані ці задачі з першою задачею? Друга задача. У кошику було двадцять два яблука і десять груш. Скільки всього фруктів було в кошику? І третя задача. У кошику було двадцять два яблука. Бабуся поклала ще десять яблук. Скільки яблук стало в кошику? Скористайся форзацем підручника і з'ясуй, що це за вид задач. Друга наша задача – це задача на знаходження суми, адже у нас відомо, що в кошику було двадцять два яблука і десять груш. Нам потрібно знайти, скільки всього фруктів було в кошику. Слово підказка «всього», яке вказує, що нам предмети потрібно об'єднати, а об'єднати значить додати. І наша друга задача, чи пов'язана вона з першою задачею? Дійсно, друга задача не пов'язана, адже в обернених задачах описаний один сюжет. У нас зовсім інший сюжет, хоча також тут є і яблука. До третьої задачі ми складемо ось такий короткий запис. І це також задача на знаходження суми, адже нам потрібно знайти, скільки яблук стало в кошику. Слово «підказка», яке вказує, що це задача на знаходження суми, скільки стало. Поміркуй. А ця задача підходить до нашої першої задачі? І я з вами згодна, дійсно, друга задача є оберненою, адже в цих задачах описаний один сюжет. Підсумок уроку. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку.